Хлопці, всім добрий вечір, з вами я, Олександр. Хотів зазняти для вас відео, як я таксую, але сраний Bolt не приймає вже мою ізоляцію другий день. То їм не то, то їм не то. Я вам покажу ту ізоляцію, вона реально ідеальна. Я буду їздити на Сяті, буду їздити по всіх класах таксі. Go, не знаю, подумаю, чи їздити мені по Go, чи не їздити. Є проблема, мені робили радіатор пічки, руль стоїть криво. Ну, для мене то не проблема, я їжджу на любих машинах з любими проблемами. Я взагалі така людина, яка, в принципі, з тим всім не церемониться. Просто сідаю і їду. Крім того всього, мені відключили сигнал, бо руль сам по собі пікав. Воно призвело до того, що там щолки якийсь предохранитель. Я, коротше, подивився, і один предохранитель в мене згорівший був. Якось отак він виглядає, як ви бачите. Ну, я і подумав в тому, що предохранитель, він відповідає за пікалку, не читав ніяких схем, зразу його витягнув. Заводити машину, вона не заводиться. При тим в мене було дуже мало бензи і дуже часто в мене втикає бензонасос машини або мало бензи. Зараз я, звичайно, тримаю всюди рівень, як має бути. І, коротше, прикол в тому, що я вже чуть не замовив бензонасос за 700 гривень. Такий дорогий, що просто, приїхавши додому, ще раз пробуючи заведити, машина не заводиться, заводиться лише на газу. Я поняв, що може той предохранитель за щось відповідає, втикнув той предохранитель, все, машина заводиться. Висновок який? Я не знаю, який висновок і на що я вам то розказую. Насправді ми зараз приїхали на мийку, помиємо машину і гарно перед тим. Я думаю, що завтра вже мусять підтвердити. Я така людина, яка зранку не встає, десь годинка 10-11, думаю, вийду на лінію і нарешті покажу вам заробіток в Uber. Коротше, я як завжди приїхав на мойку без грошей, бо забув гроші. PayPass, ясно, що тут такої ніхто не чув, ніхто не знає. Ще й заднє колесо, чи пробити, чи що, фіг його знає. Сьогодні зранку встав, теж сідати за сяд, блядь, колесо взагалі в хлам. Поїхав на сукар, ледве накачав. І от зараз скільки машина стояла, не знаю, може годин 5, блядь, знов колесо повністю спущене. Їду на око, підкачаю те колесо. І ще прикол в тому, що міняли радіатор печки, всі вікна, бо печка не працювала, оце було все забите в тому такому нальоті, знаєте, я вроді все почистив. Крім лобового скла, всіх скла, як мають бути, лобове скло мені запотівше, всі мені світять, всі мені нічого не бачу. Коротше, їду на око, підкачаюсь, і там колега мій приїхав теж митись, то він мені морду змиє, тільки це, щоб скло ще було чистіше. І все. Коротше, все працює проти мене, на око, оця фігня, яка підкачує колеса, не підкачує колеса, чи замерзла, чи що то робиться в тому світі. Я їду без фар, боже, то зразу по сусідству є вок, я надію, що там, хоч там нічого не позамерзало. Так, вок відпав, є ще Укрнафта. Там, походу, треба буде порушити, ну, але я думаю, що якщо буде поліція, вона мене зрозуміє по вигляді мого колеса, що то, блядь, ще й заглох. Та й... Укрнафта сьогодні мені сказала, що?
Error 9, да? Що ж, все жопа? 60, що 60? Що, гроші треба сюди давати, чи що? Я не знаю, чи впізнаєте ви ті фари, чи ні, ну коротше, менти за мною все ж таки ж доїхали. <laughs> От так і буде сьогодні вирішуватись наша справа з Сіатом. Дуже добре, що попалась добра поліція, яка мене зрозуміла і вибачила. І добре, що мене виручили на шиномонтажі. Все, колесо як нове, була невеличка, невеличка дирочка, 120 гривень. За шинник віддавши, чаюхи 15 гривень. Ми всі працюємо в таких сферах, де любимо чаюхи. Я думаю, що та людина теж задоволена тими 15 гривнями. Ну, приємно, я завжди даю чаюху. Сам прикол в тому, що тут мій друг. Ні, от його машина, походу, вже стоїть. Да? Да, все нормально. Коротше, прикол був в тому, що там 10 гривень щось не сканувало. І я поїхав міняти тих 10 гривень. І, коротше, лишив його тут, я думав, що машина вже замерзла, а ніфіга. Пацани, як вам результат за 10 гривень? Я думаю, более чим нормально. Як має бути. В того машина не замерзла, він встиг все помити, от гарно теж вимив. Все як має бути. Ставимо, їдемо на епіцентр, бо їдемо подивимося за трубами для коліс до дрифт-трейку. Друзі, другий день, вже 12 година. Я думав, що зараз настане той момент, коли я виїду, але мені Bolt знов написав, що він не приймає мою ізоляцію, бо не видно їм оцієї штуки, куди передавати гроші. Насправді там все видно і перед тим було чітко. В кінці відео я не показав, що я туди запихаю руку, але її видно. Ну, друзі, в мене прекрасна новина, 15:54, ізолятор категорія в Сіаті є включена знов. Значить, я думаю, що я десь виїду після 6-ї, може десь 6:30. І до годинки 11-12 поїжджу, покажу вам десь годин 5 роботи. Подивимося, що в мене вийде заробити. Хлопці, добрий вечір. Я вже нарешті в машині, зараз гріємося. Що я маю з собою? Взяв з собою зошит, вирішив записувати, скільки я буду заробляти. Коротше, написав дату, коли я виїжджаю, написав час, коли я вийду на лінію, тут напишу, коли я з'їду з лінії. Кілометражі в мене зараз просто 132 кілометри на машині вже проїхано. Напишу, скільки я заробив, скільки я витратив, і тут порахую потім чисті гроші. Крім того, я маю водичку, маю якийсь енергетик, я взагалі того не люблю, не п'ю, але друзі принесли на пробу. Якась отака штука, ну, попробую. Масочка, плівочка, телефончик. Коротше, все як має бути. Зараз є 17:43, поки то, поки сьо, поки ще підрахую, скільки в мене є грошей, щоб потім знати, скільки я точно отримав більше, і виїду. Коротше, взяв з собою 325 гривень. Я думаю, що мені на здачу вистачить там сотку, 50-ки, 20-ки, десятки і одну п'ятерку.
Так, хлопці, я виїхав, поставився 2 кілометри доїзду. Зараз є 6 година і думаю, що мало би щось стріляти. Вже ввечері десь пізніше поставлю за більший радіус для того, щоб приймати трохи більше замовлень. Так пробок не буде, то в принципі можна їздити. Go не включав поки що. Довго не прийшлось чекати, тільки що виключив камеру і зразу прийшло мені замовлення. Крістіна. Правда, не знаю, що в Bolt, як то подивитись, який це клас, чи то є ізолятор, чи то є просто Bolt, так що їдемо забирати Крістіну.
Їдемо з дому, веземо дитину в садок, і ні один водій мені такого не сказав.
Ну, я вам говорю, що я малолітніх дітей, які там нижче 140 см, брати в свій автомобіль не буду. У мене нема класу Kids.
Ну, то ви відмовляєтеся тоді, я не буду відмовлятися.
В мене рейтинг впав.
Мені ще якийсь штраф прийшов, мене таке не влаштовує.
Мене не влаштовує вести дитину.
Ну, то не працюйте тоді в таксі.
Ну, то я зараз 2 хвилинки почекаю, скасую замовлення і все тоді. І вам прийде знов штраф. Дякую.
Угу.
Чули, перше замовлення, її всі возять. Я не вожу, а до неї не доходить, що є клас Kids. Не доходить до людини, що я не хочу брати її дитину і брати відповідальність на себе. Нащо вона, бо вона хоче дешевше заплатити на 10 гривень. Мені, чесно, нема різниці, чи вона дешевше хоче, чи вона дорожче хоче. Хай замовляє відповідний свій клас, оця Крістіна, правильно, і їде з дитину, де сяде на крісло, де все є відповідно. Я не є людина, яка має крісло в своїй машині. У мене нема машини крісел. І все. Для чого вона замовляє той ізолятор і так далі. От є платне очікування, коли проходить тут 3 хвилини, тоді ви можете скасувати замовлення і вам прийде компенсація за це замовлення. Вивчити людей, своїх колег, таксістів, що не потрібно возити Go такими сраними маніпуляціями, що ви їх викликаєте, Бог знати де. Ви краще таких клієнтів вчіть, скасовуйте, хай їм падає оцей штраф тих 30 гривень чи 35, чи хоч щось. Можливо, хоч то вона дойде, що вона і так більше потратить, ніж той клас би замовила через мене, бо я їй зараз заберу тих 30 гривень з її рахунку і все. Вона мені говорить, що в мене штрафи. Ну, понятно, що в неї штрафи. Є адекватні люди, які не хочуть возити і все. Відмінив там те замовлення, зразу мені прийшло наступне. Ця компенсація, не знаю, як вона має приходити, чи треба їм щось писати, тому Bolt в Uber набагато простіше з тим всім. Ну, наступне замовлення подачі 840 метрів. Поїхав. Так, ну що ж, перше замовлення я вже зробив. 18:34 їхав реально дуже довго з Зеленої сюди на Сихів, там переїзд на Луганське кільце ДСК стоїть завжди.
Коротше, заробіток 67 гривень, ну і плюс ще, точніше, мінус комісія, воно ще не позадало, дали готівку, дали 73 гривні чаю, чай теж за сьогодні буду записувати. Погані такі поїздки, якраз такий час, часу ти тратиш дуже довго, а заробіток він є невеликий, тому що ти їдеш півгодини 4 кілометри, насправді тариф виходить 10 гривень за кілометр, тариф. Правильно, ну, але є як є. Ну, потім загальне подивимося кілометраж і тариф, який є. Буду стояти на місці, нема сенсу нікуди їхати. Тут є десь коефіцієнт, але поки я до них заїду, воно вже все пропаде, так що стоїмо на місці. Приїхав за клієнтом, ім'я Крістіна. Я би дуже сміявся, якби то би була та сама Крістіна з дитиною, але я вже перевірив номер, не вона. Я би їй все висказав. Так, хлопці, мав довгу поїздку, 12 кілометрів, 13 кілометрів, навіть 124 гривні. Ну і ще потрібно відняти 20% комісії Bolt, там щось 90 з копійками мені прийшло. Таке, хлопці, деколи буває. Проїхав глуж, думав вже вертатись тут на Городоцьку. Але, коротше, прийшло мені замовлення 2,7 кілометри подачі. Ну, ясно, що я взяв, сенс мені його не брати і їхати пустяком зараз 5 кілометрів. Ну, і, як на мою думку, там до 3 кілометрів, то в таких межах нормально подача. Я би тут навіть, якби була подача там 4,5 кілометри, теж би взяв. Як на мене, взагалі козирна поїздка 46 гривень за 3,6 кілометрів. Ну, правда, ще треба відмінусувати комісію 6-4 хвилини. Тому, що мені дали 50 гривень чайових. Я записую чайові. Не знаю, чи то я такий везучий, чи то Bolt такий добрий, що так, чи то люди такі, що мені дають стільки чайових. А ми їдемо далі. То називається два дебіли. Розумієте, їдуть двоє людей в двох різних полосах. Ладно, оцей на тому Нісані, що то, ну той на Сітроені, він їде 30 кілометрів по Кульпарківській. Пацани, я не спорю, то не є траса і там блим, не блимати, хоча він порушує правила дорожнього руху. Ой, він сюди буде їхати, я його не впущу, хай йде нахер. Так, хлопці, без вас я вже зробив 3 поїздки, чи навіть 4. Ну, коротше, мінімалочки, там всякі 40 гривень, 35 гривень, потім вам то все покажу. І катаюсь район Наукова, тупо все Наукова, княгині Ольги і тому подібне. От якщо віз такого мужчину колоритного, мав пакунки якісь, коротше, мав біту. Каже, що таке, що ви з таким їздите? Каже, моя паличка-виручалочка. І, коротше, дав мені скільки? 30 гривень чайових, навіть трошки, 24 гривні чайових, перепрошую, тариф був 46. Він дав сотку, сказав, давайте 30 назад і все. Так що нормально, їздимо далі. 20:46 зараз на годиннику, вже майже 3 години за кермом. Так, хлопці, після останнього включення виконав ще дві поїздки, 21:25 на годиннику. Остання поїздка ще плюс 14 гривень чайових. Попередньо було теж за готівку, дали 70, як і було написано, без чайових.
Але мене сьогодні радують самими чайовими. По заробітку в мене виходить 421 гривня. І остання поїздка, до речі, була така достатньо велика. А зараз поїздки 56 гривень за 5,8 кілометрів. Це є тариф. Тривалість поїздки 11 хвилин. Ну, така собі фігня, але як є, є. Ця дівчинка дала мені ще 14 чайових, тобто дала 70. Добре, що, працюємо далі, 21:26. Ну, в принципі, як на мене, йдемо добре. Я виїхав в 6:00, 18, 3, 3,5 години, і в мене на рахунку 421 гривня, ну і плюс чаюхи, там вже, думаю, десь близько сотні. Так що 521 гривня, можна сказати, вже є в кишені. Ну, ясно, що ще мінус паливо, проїхав, я ще 100 кілометрів не проїхав. Ще є трохи запасу. Так що чекаємо наступні замовлення. До речі, включив вже 3 кілометри подачі. Коротше, хлопці, після останнього включення я не робив ні одної поїздки. Вирішив поїхати додому, щось трошки перекусити, бо їсти треба. Якраз 21:39. І, коротше, буде в нас зараз до 10-ї перерва. Рівно півгодини я був вдома, наївся, дай Боже, на цілу ніч, можна сказати. Вже вийшов на лінію. В Go, до речі, Go я виключив. Мені і так, в принципі, нормально без нього. Ну, подивимося, чи зараз буде робота, чи ні. 10 година, 5 хвилин. Тих півгодини, що я був вдома, запишемо, ну, що я не працював, щоб вже знати достовірний час моєї роботи. Проїхав я трошки, зелений спустився сюди до центру і прийшло замовлення ізолейт з 1,4 коефіцієнтом. Їдемо за клієнтом, зараз там розвернемося і підберемо, подивимося, що той 1,4 дасть. Ще два замовлення в копілочку. З коефіцієнтом 1,4 получило 6 кілометрів за 94 гривні. Файне, файне замовлення. І от зараз ще одне завіз. Маю вже загалом 542 гривні. Ну і плюс чаюху. Чаюху будемо рахувати потім. Коротше, друзі, раді інтересу вирішив включити Go. Прийшло зразу моментально мені замовлення, і я в шоці просто. 7,3 кілометри, 53 гривні тариф. Відповідно, з того, що треба відняти 20% комісію, тобто 10 гривень, там що виходить 40 гривень за 7,3 кілометри. Мало, дуже мало, причому люди якісь, бля, не зовсім адекватні, а так то їздимо, все, Go я виключаю нафіг, воно мені не потрібно, і без нього, до речі, роботи є навалом. Коротше, стою вже десь 5 хвилин, надоїло стояти, їхати не буду, бо їхати теж надоїло. Включаю ще додатково Uber. Будемо зараз бомбити по двох додатках, вже як не як поза першу ночі, і І замовлень менше стає. Bolt, ну, ніяк не дає включити Uber, тільки включив Uber, там треба було сфотографуватись, то все, бо давно не їздив. Зразу прислав мені замовлення 1,5 кілометрів подача. Поїхали, друзі. Так, друзі, після 12 вечора я встиг зробити вже 3 замовлення, зараз 00:40. Заробити 121 гривню після 12 години. Загальний заробіток вже скажу в кінці серії, пацани. Доїздимо, я думаю, що десь будемо їздити годинку. Випив той енергетик, не зайшов він мені. Ну нічого, їдемо далі. До речі, включав і Uber, і Bolt, їхав і тупо Uber і Bolt стрільнув в одну і ту саму секунду. Я взяв Bolt через те, що він в мене був якби головним екраном. Ну, взяв і взяв. Так що чекаємо далі, 00:41. Ну, до другої, півтора години ще би мало щось трошки заробити. Погнали, друзі. Коротше, я був на Uber і не побачив, що в мене Ubernow виключений. Прийшла поїздка з нього, дешевий тариф. Подивимося, скільки мені прийде, я порівняємо з Go на Bolt. От маєте Ubernow 11,4 кілометри за 73 гривні. 23 хвилини я їхав. Жопа, ну, мало що сказати. Але це вже чисто мої гроші. На Bolt там було 54, щось за 8 чи за скільки, я вже не пам'ятаю. Але це був тариф, там 40 було взагалі, ну, коротше, Uber по Uber краще. Але, ну, не знаю, якщо зараз Uber кидає величезні подачі, включаю Bolt. Перша з 27 зараз. Будемо щось ловити. Може, щось трошки зловимо до другої ночі, якісь пару гривень. Перша 41, вже нічого толком не стріляє. Вирішив порахувати чисті заробітки по Bolt і по Uber, по тарифі Go і по тарифі Ubernow. Коротше, якщо не брати тариф, а вже мінус комісія додатка, тоді виходить на Uber 6,50 копійок мені за 1 кілометр. По Bolt виходить 5,50, тобто Uber на гривню більше. Коротше, прийшов перша 43, прийшло замовлення знов по Uber Go. Ну давайте ще раз поїдемо, попробуємо. І так роботи нема. Вечір, пробок нема, газу багато машин не бере. Ну поїдемо ще раз порівняємо, може ця поїздка буде трохи краще, може гірше. Закінчив другу свою поїздку по Ubernow, получилось 7,3 гривні за 1 кілометр вже, ну типу, без комісії, з комісією там виходить ще більше за кілометр, ну але наша та комісія, друга година, їдемо далі, ще трохи треба пилососити. Друга 14, ну роботи вже просто нема. Просто холостий кілометраж, бо я з Лівандовки їду в центр, бо там нема що робити. Та й в центрі, в принципі, нема що робити.
Не заробив я ще тих грошей, які хотів, тому що буду трохи сидіти, може щось зароблю. Ну, але сьогодні середа на четвер я працюю, та і то понятно, сьогодні немає ніякого там, люди не відпочивають, бо завтра на роботу всі мусять спати, бо завтра рано вставати. Ну, і де ті пасажири, в принципі, мають взятись. Як на карантин, як на такий час, коли роботи, в принципі, немає, тим більше в такий період року, що робота пропадає. Ну, я вважаю, що нормально, якщо ви там на своїй машині і так далі, то в кінці порахуємося. Я не думаю, що вийде 100 гривень за годину, але, ну, побачимо, може зараз щось жирне хапну, може ні, подивимося. Коротше, який прикол, вертаюсь тільки до центру, стою на своє любиме місце проти Роксолани і зразу приходить мені поїздка вже третій раз підряд по Uber. Зараз прийшов Uber X, ну подивимося, що він покаже. Тільки що виконав Uber X, 6,8 кілометрів, 53 гривні, получається за кілометр 7,8, 7 гривень 80 копійок. Ну, це вже знову ж таки на тариф говорю. Тобто, от NAV. NAV один раз був набагато менше, ніж X, другий раз на 50 копійок за кілометр менше, ніж X. Ну, але якщо ви проїжджаєте в день 200 кілометрів і тих 50 копійок, вони, ну, перетворюються в 100 гривень. Тому все ж таки ж різниця є. Прийшла мені знову поїздка по Uber, Ubernow знов. Ну, в принципі, недалеко від мене, я на Сихові, і мені просто ввечері в таку годину нема що бавитись, так би мовити, нема що перебирати. Ну, бо маємо то, що маємо. 1,3 доїзд до клієнта. Так що доїжджаємо, 2:40 зараз нас на годиннику, їдемо далі. Коротше, зробив ще один цей нав з Сихова, знову, бляха, таке гамно 6,5 гривень за кілометр мені. Ну, але за попередню поїздку на Uber мені дали 10 гривень чайових, ну, типу, скинули так на карточку. Так що вже радує, яка зараз третя ночі рівно. Що в мене по грошах? Ну, щось є, ну ще трошки посидимо, пацани. Хлопці, я не втримався, третя ночі, 3:15 навіть, я вже, ну не то що змучений, просто нічого не залітає. Стою і нічого не проходить. Вирішив, що нема сенсу стояти, підрахував вже, скільки я заробив, скільки я був часу. Давайте зараз все це вам розкажу. Значить, по часу почав 18:00, закінчив 2:40. Закінчив 2:40, чому? Тому що, ну, закінчив насправді 3:15, але в мене там півгодини було перерви. 8 годин 40 хвилин я був на лінії, проїхав я 185 кілометрів, то є загальний кілометраж, який я проїхав за сьогодні, заробив я 1066 гривень. Значить, йде в нас 743 гривні Bolt і іде в нас 232 гривні Uber, плюс от чайові я собі записав. Загальна сума 1066 гривень заробітку. Витрати на пальне. У мене машина бере 9 літрів газу. Чому? Тому що там виходить 7,7 бензини, мені пише на бортовому комп'ютері. Ну, десь 9 літрів газу. Значить, гривня 8 копійок в мене коштує 1 кілометр. Я потратив 200 гривень на газ. І заробив з того всього я 866 гривень чистими. За годину вийшло 100 гривень чистими. Ну, це не враховуючи амортизацію автомобіля. Якщо ще відняти гривню за кілометр, тобто відняти тих 185 гривень, получиться, ну, самі рахуйте скільки. Якщо би я працював на паркові автомобілі, а не на своєму, я би заробив набагато менше. В середньому зазвичай парки працюють 50 на 50 і заправка водія. Отже, рахуємо 1066 гривень, що я заробив. Ми ділимо на... Там навіть не 1066 гривень, там ми беремо без чайових, чайові зазвичай видається водію. Ну, там десь орієнтовно виходить 970 гривень без чайових, грубо говоря, 500 гривень я би мав віддати паркові, я би заробив десь гривень 570-580 з чайовими. 580 гривень з чайовими, мінус газ, 200 гривень, виходить 300, 380 гривень я би заробив за 8,5 годин роботи. Ну, але тут би мене амортизація не цікавила. В моєму парку водій би заробив як мінімум на 120 гривень більше, тому що в мене є набагато лояльніші умови. Якщо ви хочете працювати на паркові автомобілі, не маєте свого автомобіля, хочете все це попробувати, спокійно можете до мене телефонувати, номер буде знизу. Ну і я зразу наголошую те, що я працював з середини четвер, тобто не сильно рибний день. І ввечері, там 6 години я починав, ясно, що там була перша робота. Ну, але після першої години робота стає менше-менше, але полюбе гроші можна заробити. В моєму парку водій би заробив собі чистими 450 гривень. Якщо рахувати в місяць, навіть якщо рахувати 5 робочих днів, хоча в таксі 5 робочих днів в тиждень немає, є набагато більше, водій би вірно собі заробив 10 тисяч 800 гривень, і з тою умовою, що він тільки їздить 8 годин, ну 9 годин, грубо кажучи, на лінії. Як на мене, це достойна і нормальна зарплата, не сильно не напрягаючись. Тому, в принципі, хто хоче, може мені спокійно писати, і я буду гарантувати такий заробіток. І треба ще собі пам'ятати те, що є субота, неділя, є день, коли є набагато більше замовлень, тоді водій може заробити набагато більше. В моєму парку водії заробляють 15 тисяч гривень, 18 тисяч гривень за місяць. Якщо ви не вірите, просто можете піти, попробувати собі. Вас не цікавить амортизація, ви просто їздите.
І все, що вас цікавить, машини всі гарні, машини всі обслужені, є кар'єрний ріст. Ми будемо закупляти скоро нові гарні машини, дуже економні на автоматах. Ну, коротше, буде бомба, Hudak, Hudak Rent, Hudak Парк в плані таксі. Буде, я думаю, одна з найпотужніших компаній не то що у Львові, а в Україні. Тому що я дбаю про водіїв, бо я сам водій. Так що, друзі, я сказав все, показав вам все. До нових зустрічей, до побачення. З вами був я, Олександр. Підписуйтесь, ставте лайки. Щасливо!